Ну що ж, давайте розпочнемо. Значить, свою роботу ми розпочнемо з нарізання таких квадратиків. Самий маленький квадратик – це 2 на 2 см. Другий квадратик 2,5 на 2,5 см. Такі квадратики ми будемо вирізати для того, щоб створити саме серединку нашої квітки. Потім для пелюсточок 3,5 см квадратик на 3,5 і 4 на 4. 4 на 4. Ось такі нарізаємо, ось таку, тільки самі краєчки. Ось так. Формуючи пелюсточки такі. Причому обрізаємо повністю одинаково, що в цьому, що в цьому розмірі. Потім беремо праску, прикладаємо пелюсточку до праски, розігріваємо, складаємо її в гармошечку, прокручуємо добре в пальцях, для того, щоб вигнати лишнє повітря. Потім розгинаємо, робимо посередині форму пелюсточки, тоді зложимо пелюсткою наполовину і ось так доверху її протягуємо. Ось така пелюсточка в нас виходить. Ось така. Це менший розмір, точно так само ми зробимо з більшим розміром нашої пелюсточки. Прикладемо її до праски, розігріємо, складемо в гармошечку, прокрутимо в пальцях, щоб наш фоаміран став тонкий, розгорнемо, сформуємо пелюсточку, зігнемо посерединці і від середини пальчиками легенько, ось так ніби протягуючи доверху, формуємо ось таку, наче гармошечку. Ось така має получитися пелюсточка. Значить, на одну таку заготовочку у нас буде йти дві більших пелюсточки і дві меншеньких, маленьких пелюсточки. Ось так. Тобто всього буде 4. Потім я беру дріт, у мене ось такий дріт з якогось електроінструмента. Відрізаю. Товщина цього дроту приблизно 0,5 мм. Ось потім я взяла білу тейп-стрічку, розрізала її на половинку і обмотаю наш оцей дротик, значить, саме тейп-стрічкою біленького кольору. Зараз будемо користуватися з вами секундним клеєм.
У мене це ось такий клей для фоамірану. Це роблю. Потім я беру більшу нашу пелюсточку. Ось вона в мене зігнута. І всередину вклею ось наш дріт. Так, вклеїли. Я намазала дріт з двох сторін, тому я зразу беру пелюсточку ще одного, такого самого більшого розміру, і вклею її всерединку оцеї пелюсточки. Ось так. Треба, щоб повністю тут серединки оце все проволочка склеїлась. Дві пелюсточки оці по нашій оцій проволочці склеїлись. У мене проволока доходить майже десь до 0,7 сантиметра до верху тільки не доходить, тобто майже до самого верху. Так, це ми зробили, склеїли. Зараз ми ще вклеїмо дві менших пелюсточки. Капаємо сюди клей на сам краєчок і вклеюю пелюсточку. Ось так. Прижимаю її всерединку. Так. І ще одненьку приклеїмо. І буде готова наша така заготовочка. Капаю сюди клей. Беру ще одну пелюсточку, ложу її сюди, прижимаю. Ось тут добре прижимаю і тримаю. Так, ось всерединку. Потім наношу ще капельку клею і склею сам кінчик наших оцих пелюсточок, от формуючи таку заготовочку. Ось така заготовка в мене вийшла. Зараз ми саме сформуємо з вами серединку нашої квітки. Для цього ми будемо склеювати наші оці заготовочки між собою. Наносимо клей на бік і щільно ложимо одну заготовочку, щільно зложуємо з іншою. Ось так і притримуємо.
Так, з'єднали. Беремо слідуючу, ставимо на одному тому самому рівні і склеюємо. Знизу капаємо зовсім маленьку клею і склеюємо по низу наші ось ці заготовочки. Так. Зараз я ще три окремо склею між собою. Щільно склею, тримаю. Так, на бік наношу оці дві частинки. Зараз склеїмо між собою, наносимо сюди на низ клей і склеїмо між собою. Тримаємо. Так. Зараз з однієї і з другої сторони ми приклеїмо ще по одній штучці. Ось тут нанесемо клей і вклеїмо, формуючи ось таку серединку. Так, і з другої сторони нанесемо клей і міцненько вставимо сюди. Ще всього у нас пішло 8 штучок в нашу серединку. Ось така серединка до квіточки у нас получилась. Я надіюсь, що я зрозуміло все пояснила. Ось. Так, все. Ми залишимо, хай підсухає наша вся серединка. В цьому розмірі робимо аналогічно. Слідуюче, що ми робимо, будемо обробляти. Для цього я беру бульку. У мене така велика є булька. Але якщо немає, можна використати звичайну лампочку просто меншого розміру, бо ця лампочка завелика. Мене часто запитують, чи можна замінити. Беремо гарячу праску, беремо, притулюємо нашу пелюсточку до праски, добре розігріваємо і пробулюємо серединку. Так, Потім приложуємо край нашої пелюсточки до прасочки і сам вершечок ми згинаємо, прокручуємо в пальцях, розтягуємо в сторони. Ось така глибока пелюсточка у нас з вами виходить, і трішечки відгинаємо назад. Ось така пелюсточка у нас виходить, глибока. Слідуюча пелюстка, ось у нас така, ми прикладаємо, бульку не використовуємо, просто тут прожимаємо в пальцях, прокручуємо, прокручуємо добре по всій площині це нашу заготовочку в пальцях, розтягуємо, добре розтягуємо, так легенько відгинаємо теж назад. Можна зробити якусь легеньку хвильку, щоб наша пелюстка не була зовсім рівненька. В деяких місцях можна зробити легенький такий надріз, потім його ніби трішечки підімнути. Це не на всіх пелюсточках, можна зробити на двох-трьох, для того, щоб наші квітки надати більше реалістичності. Ось так у нас виходить пелюсточка. Наношу клей на низ і ось так доверху. У мене ці пелюстки виходять десь на трішечки, ось буквально на пару міліметрів вище за саму серединку. І наношу я клей на половину попередньої пелюстки і вперед. Ось так. В першому ряді в мене буде 5-6, скоріше всього, пелюсточок. Так, трошки занизько. Висота пелюсток має бути одинакова. Так. Так. Я просто переходжу на слідуючий ряд. Цих пелюсточок ось таких ми наклеїмо з вами два ряда.
Так, у мене залишилось дві пелюсточки. Получилась у нас така квітка. Але в мене ще є більші пелюсточки. Що я хочу зробити, тільки отак відрізати краєчок, сам малесенький зубочок нашої цієї пелюсточки. Так я зроблю з усіма пелюсточками. Ну, це можна робити, це можна не робити, просто мені так набагато зручніше. Що ми робимо далі? Наклеювати ми будемо пелюсточки з самого низу, продовжуючи наш попередній ряд, але ложити будемо ось так по краю і прижимати, значить, пальцем для того, хто, ну, можна, звичайно, цього не робити. Я хочу, щоб моя роза трошки відкрилась, тому я буду робити саме так. Ось тут понизу наклеюватиму, наноситиму клей і ось так легесенько буду тут прожимати пальчиком. Якщо ви хочете, щоб ваша роза була закрита, то вам слід обробити пелюстки точно так само, як ми оброблювали попереднім рядом, тоді у вас роза буде, троянда ваша буде більш закрита, тобто вона не буде відкриватися, буде йти більш закрита. Ось така трояндочка у мене виходить.
Так, ось ми підклеїли з вами всі наші, значить, пелюсточки. Ось така квітка у нас вийшла на даному етапі. Всі дротики у нас знизу, і ми зараз ці дротики всі обріжемо. Ось так. Беремо ножниці і обрізаємо. Ось така у нас квітка вийшла на даному етапі. Потім ми з вами, значить, зробимо листочки і підклейку. Ось мої листочки. Я їх сьогодні зроблю на ось такому молді. Зараз на одному листочці вам покажу, як я це буду робити. Значить, я взяла відрізочок фоамірану, гаряча праска, молд, відрізочок мого фоамірану більший трішечки за мій молд. Ось такий я прикладаю до праски, тримаю, добре розігріваю, збоку тримаю свою другу половинку молда, прижимаю і тримаю до тих пір, доки фоаміран не захолоне. Так, тримаємо, знімаємо. У нас вийшла ось така заготовочка. Ось, потім ми беремо ножниці і вирізаємо. Я буду вирізати в формі зразу маленькими такими дрібненькими ось зубчиками. І вирізаємо. Повертаю на другу сторону і вирізаю листочок зубчиками. Ось так. Такий листочок у мене получився на даному етапі. Потім я взяла два відтінка зеленого, 234 в основному, і трішечки підтонувала саме нашого листочка. Ось так. Потім взяла ще трішечки ось таку зеленішого, яскравішого і ще підтонувала надати відтінок нашому зеленому. Слідуюче, що я зробила, це проволочка у мене 0,6, 0,5, 0,6. Я складаю ось тут посерединки на самій проволочці, роблю невеличкий гачочок, складаю, капаю сюди клей, можна на секундний клей, я на гарячий клей, вставляю туди мою заготовочку і прижимаю ось тут добре пальцями, щоб схватилося і закріпилося, добре закріпився мій листочок. Слідуюче, тейп-стрічка в колір мого листочка. Її можна розрізати наполовину для зручності обмотування.
Так, ось так розгорнемо і замотаємо, значить, зверху я починаю мотати прямо з самого вершечка нашу заготовочку, з дротиком скручую ось так донизу. Потім я обробляю зажигалочку ще краї, щоб вони мені більше подобалося, так підтягую і присмалюю саме краї. Ось. Структура листочка, правда, трошки втрачається, але мені більше подобається. Потім я беру і ось так ще трішечки підтягую наш листочок. І ось такий листочок у мене виходить. Ось. 5 листочків я зробила підклейку. Просто вирізала, обвела, вирізала і віджала на молді. На універсальному молді віджала наші кожну пелюсточку окремо. Зараз зробимо гілочку. Ось я беру 3 більших листочка, ось так їх складаю між собою, формуючи гілочку. Ось так. Така гілочка у мене буде. Так, потім я беру тейп-стрічку, десь у нас є розрізана. Сюди ложу, капаю клей. Так. І змотую гілочку. Ось так. Така гілочка у мене виходить. Так. Зайве я обріжу. Ми підклеїмо в одну і в другу сторону. Ще два листочка я ось так їх разом теж змотаю. І підклеїмо з другої сторони. Можна сюди додати дрібні квіти або ще ж по бажанню, дивлячись, куди саме, для якої цілі ви будете використовувати цю квітку. Так, потім я беру, ось так прикладаю, дивлюся, як я бачу, значить, на даній композиції ці листочки. Ось так прогинаю дротик. На цьому місці намазую секундним клеєм, вкладаю нашу гілочку. У мене буде, приміряю, ось приблизно так. Наношу на це місце клей секундний.
Ложу нашу гілочку, притискую її до квітки, потім я, звісно, все виправлю. Ось так. Трошечки. Так. Потім все поправимо в нашу серединку, нашу підклеючку. Ось так закриваю всі ось тут мої недоліки. Так, ось така квіточка у нас з вами получилась. Серединку, у нас серединка, нагадую, на дротиках, то ми можемо отут все гарно виправити, бо нажимали пальці, можливо, щось позакручувалось. І ось така чудова у нас староанглійська троянда сьогодні з вами получилася. Легко, я б сказала, і просто. Все, дякую всім за увагу. Дякую всім, хто був зі мною. До нових зустрічей.